Доброго зимового раночку, дітки! Сьогодні мені прислала свою фотографію лялька Даринка. Вона зараз знаходиться у лісі. Даринка хоче усім діткам показати зимовий ліс, і вона нас там чекає. У лісі взимку дуже красиво. Давайте підемо до лісу і подивимося. Але спочатку потрібно познайомитися з правилами поведінки у зимовому лісі. Пам'ятайте, ліс любить тишу. У лісі не галасуйте, щоб не злякати пташку або тваринку. Не ламайте гілки на кущику або на деревці. Кущик та деревце вони живі, хоча і сплять взимку. Візьміть із собою ласощі для тварин та птахів. Ліс – це зимова казка. В лісі тихо, все довкола вкрите білим снігом. Сніг лежить на деревах, на ялинках, на стежинках, але для птахів та тварин зима дуже складна, тому що під снігом важко знайти їжу. Ми дивимося на ліс, ніби ніхто в нім і не живе. Але це не так. Якщо уважно подивитися на сніг, то можна побачити сліди тварин. Ось на сніжку хтось залишив свої сліди. Це зайчик, а зайчик тварина ляклива, всього боїться, тому коли він стрибає на сніжку, то заплутає сліди, щоб його не знайшла лисичка та не злякав вовчик. А ось і зайчик, який він швидкий, білий як сніг, його так і називають зайчик-біляк. Ось тріснула гілочка. Ой, зайчик злякався і втік у ліс. У зайчика хатинки немає. Він може сидіти під кущиком, у ярку, за горбочком, може вирити у снігу ямку і сидіти в ній. Коли в лісі снігу мало, то зайчик лапками його розгрібає і знайде там для себе травичку. А коли мете хуртовина, тоді зайчику дуже важко, він не може розгребти, коли снігу багато. І тоді зайчик починає обгризати на деревах кору, а на кущиках молоді гілочки. А ще зайчик може з'явитися біля житла людей. Знайде сіно, а сіно – це суха травичка, і починає його їсти. А ще у садку гризе кору молодих фруктових дерев. Ось так і живе зайчик.
Дітки, Даринка нам показує фотографію зайчика. Давайте краще його розглянемо та розповімо, що ми про нього знаємо. Це заєць. Він великий. У зайця є тулуб, голова. На голові очі, ніс, рот, довгі вуха, на тулубі лапи, передні та задні. Задні лапи довгі, а передні лапи короткі, тому він пересувається стрибками. На тулубі є маленький куций хвіст. Дітки, а зайчик чекає від нас гостинчиків. А чим ми його пригостимо? А ми зайчику подаруємо кошик із морквою. Зайчик, зайчик, поспішай та морквинку забирай. Зайчик забрав кошика та побіг до лісу. Дітки, а вам сподобалося в зимовому лісі? А кого ми бачили? Так, ми бачили зайчика. А який зайчик? Великий, білий. А чи є у зайчика хатинка? У зайчика хатинки немає. Він сидить під кущиком, за горбочком. А що їсть зайчик? Зайчик їсть гілочки, кору дерев. А кого боїться зайчик? Так, лисичку та вовка. Молодці, дітки. Вже настав час і прощатися. До побачення, малятка. До наступної зустрічі.